Всім привіт! Мене звати Аня, ви на моєму каналі про в'язання. Я в'яжу спицями і в своїх влогах я показую, що я в'яжу, з чого в'яжу, що купую. Тому, якщо вам це все цікаво, залишайтесь і давайте вже розпочнемо цей влог. Всім привітики! У мене сьогодні 11 вересня, сьогодні четверг, і це моє перше підключення до нового влога. Якщо чесно, то перший тиждень після того, як я виклала влог, я нічого не в'язала, нічого не робила в плані в'язання, тому що трошечки була заклопотана іншими справами і не було взагалі ніякої мотивації, ніякого натхнення щось, то я вирішила і не змушувати себе, але ось на другий тиждень я почала в'язати і хочу вам показати, що в мене є. Кажу одразу, ніяких плечових виробів я не починала і, скоріш за все, не почну нових, тому що, знаєте, хочеться багато чого, багато нових проєктів, якихось нових почати. І через те, що дуже багато всього хочеться, я не можу вирішити, що саме я хочу почати. Тому я вирішила для себе, що поки не можу визначитись, я буду в'язати щось таке легеньке. Тому зараз покажу вам шарф, який в мене на спицях. В тому влозі я казала, що я в'яжу для подруги комплект, шарф, шапка і варіжки будуть. І ось в мене вже от стільки є. Тобто шарф досить таки буде великий. Я вив'язала один моточок 100-грамовий і почала другий. Тут, напевно, десь, може, половинка другого моточка вже. Ну, тобто, ось так, от так, це буде, він буде отак запахатись. То він такий досить широкий і, ну, ось так, звичайна лицьова гладь. Я в'язала зразочок, також показувала в тому влозі, зразочок на спицях 7, мені не сподобалось. І перев'язала зразочок на спиці 6, мені сподобалось. Сподобалось полотно, яке виходить, тому я вирішила на шестірках в'язати. В'яжу з отакої пряжі в дві ниточки з одного моточка. І це пряжа від Avanti Yarn Fluffy Alpaca. Ось така.
Тут по складу 20% альпаки, 10% мериносу, 35% нейлону, 35% акрилу. На 100 грам 330 метрів. Колір 02. Ну, чорний, звичайний чорний. До речі, чорний дуже насичений. По кольору прям, ну, чорний як треба. Тут не можу нічого сказати. Коли я перев'язала полотно на спиці 6, воно стало набагато приємнішим. От, і я думаю, що для такого комплекту ця пряжа добре підходить. Ось так. Особливо для шарфа. Не знаю, до речі, як буде шапка, тому що вона буде в'язатись резинкою, чи буде вона триматись, але я сподіваюся, що буде, <laughs> тому що, ну, виходу іншого немає. І от зараз це мій основний процес буде, тобто шарф, шапка і варіжки, тому що мені їх потрібно зробити там десь до 20 числа, можливо, навіть раніше. Чесно кажучи, не знаю, як я вспію, але треба вспіти. Я трошечки прокрастиную, <laughs> але треба взяти себе докупи, я думаю, що все встигну. Що ще в мене на спицях? Позавчора вночі я чогось різко вирішила <laughs> почати ще одну хустинку в'язати. Обирала між оцією пряжею, такою м'якенькою, і оцією. Ну, як ви зрозуміли вже, я почала в'язати з оцієї. Вона така шерстиста. Тут стільки ворсу, це капець. Ну і поки що я вив'язала отак. Тобто я от вночі почала, щось пов'язала і поки що не бралась. Ну, це, звісно, вже не Drops Kid Silk, це набагато м'якіше, приємніше. Ну, супер. Не можу сказати, що це за артикул, що це за пряжа. Єдине, що в мене є, це ось така етикетка. Це Лана Гроса. І все. Тут, бачите, нічого більше нема. Я її купувала, цю пряжу, в магазині, і я так розумію, що це типу як сток. Там в них такі є моточки, типу як стокові, десь щось написано, десь не написано. От, наприклад, тут написан склад пряжі, але метраж не написан. А тут взагалі нічого не написано. Але я так собі думаю, що тут, скоріш за все, є альпака, можливо, ще щось, ну і, ну, не знаю. Але на вигляд, як вона виглядає, і на тактильні відчуття дуже прикольно, дуже гарно. Я думаю, що з такої пряжі була б дуже класна якась така павутинка.
Взагалі. Але там був такий тільки один моток, тому я взяла один. І з приводу жилетки, ви мені дуже багато приємних слів написали, я вам дуже дякую, що класно вийшла жилетка, типу, все там ок, комусь навіть сподобалась така велика горловина. Але, дівчатка, знаєте, на мені вона виглядає, ну, завеликою. Я приміряла під, ну, типу, гольфик, щось такого плану, але, ну, дуже вона спадає і, ну, якось мені здається, вона робить мене ще ширшою. І це якось, ну, не знаю, ну, одне діло, коли ти в'яжеш так спеціально, щоб вона така була і спадала, там це одне діло. А коли вона виходить, ну, ось така трошечки вона фолдить, ну, воно якось, не знаю, не дуже. І мені писали коментар, що можна, типу, не перев'язувати і не валяти, а, типу, прокласти ось такою ниточкою, як, типу, гумка, ну, така, типу, резиночка, так, ниточка-резинка, типу, прокласти, і вона підзбереться. Я така думаю, оце да, це точно, я чогось сама до цього <laughs> не додумалась, хоча я так собі збирала спідницю. Коротше, я почала це робити, я зробила половину і я не знаю, можливо, я щось не так роблю, ну, я не знаю, але вона, знаєте, почала зборитись отак от. І це не дуже гарно виглядало. Ну і все. <laughs> І я вирішила, що я буду її валяти все ж таки. Поки що от я заправила всі тут кінчики, все заправила. Я виверну її на виворотню сторону і зараз закину в машинку. Да. І все, і подивимось. Якщо вона сяде в тілі, а тут нічого не зміниться, це буде, звісно, фейл. Ну, буде такий експеримент. Ну, а що робити? В'язання – це, в принципі, завжди якийсь один сплошний експеримент. <laughs> Для мене так точно. Наразі в мене все, тому я до вас підключусь трошечки пізніше, коли мені буде що вам цікавенького показати. Всім привітики! В мене сьогодні 15 вересня, сьогодні понеділок, і це моє останнє підключення в цьому влозі. Щось цей влог вийшов ненасиченим, Я сподіваюся, ви мене зрозумієте. Щось якось ці 2 тижні взагалі були, ну, ніякі. Я не знаю, не могла зібратись взагалі ніяк. Ну, і це вилилось в те, що нічого немає, ну, з готових робіт. Ну, є шарф, я зараз його, звісно, покажу, що в мене трошечки новенького є. І вже в наступному влозі, я думаю, буде багато готових робіт, буде насичений влог і, ну, буде цікавіше. <laughs> Сьогодні тоді пройдемось по тому, що є. Так, шарф я дов'язала, але я його ще не прала, треба мати це на увазі. Після прання, звісно, він буде набагато гарнішим, він розпрямиться, буде такий широкий. Ну, ось стільки я вив'язала, ось такий він великий, ну, звісно, трошечки скручений отут, так? Давайте подивимось, як він взагалі виглядає. Ну, типу, якщо ось так от замотатись, то тут ще дивіться, скільки він в довжину туди. Він в мене вийшов 2 метри, 2,10 десь, 2,8, ну щось таке. Тобто тут 2 метри <laughs> такого добротного шарфа. Мені подобається, як він вийшов, вже неодноразово я показувала щільність цього шарфа. Давайте трошечки розповім, як я його в'язала. Це взагалі супер проста конструкція. Я тепер також хочу такий шарф собі. Тут ось такі от кромкові петлі. Це якась ниточка. Я в'язала на спицях 6. Тут пряжа яка 100 грам 330 метрів. Я склала в дві ниточки, щоб він був такий дуже плотний. І взяла спиці 6. Набрала 40 петель звичайним способом. І як я пров'язувала, по суті, це звичайна лицьова гладь, з лицьової сторони лицьові, з виворотньої сторони виворітні петлі. Єдине, що кромкові петлі, ось типу ми набрали, так, перевернули в'язання і починаємо в'язати, першу кромкову знімаємо, потім пров'язуємо лицьовою і всі виворітні. І останні дві також лицьова і виворотня кромкова петля. Перевертаємо, і на лицьовій стороні в нас виходить, що першу кромкову петлю ми знімаємо, друга в нас йде виворітня петля на лицьовій стороні. Ми її пров'язуємо виворотньою, всі інші лицьові і останні дві виворітніми. Тобто ви зрозуміли, так, ход роботи на лицьовій стороні Першу знімаємо, другу виворотньою, всі лицьові, і передостанню виворотньою, і останню завжди виворотньою. І на виворотній стороні першу знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою, щоб на лицьовій стороні вона була виворотньою, всі інші виворітні. І так само передостанню лицьовою і останню виворотню. Тобто, ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, якщо вам це буде корисно, то, будь ласка, можете брати якусь таку товстеньку пряжу, товстенькі спиці і зв'язати собі такий гарний шарф. Насправді, в'яжеться він дуже швидко, просто я чомусь цей процес дуже розтягнула. <laughs> І, ну, якось так. Знаєте, що ще я хотіла сказати? Я 2 дні не могла знайти, що мені дивитись, який серіал мені подивитись, щоб почати в'язати. Я не можу в'язати, коли я нічого не дивлюсь. Мені потрібно знайти щось цікаве, якийсь серіал, так, щоб, знаєте, він, ну, щоб не фільм це був, там, типу, годину-дві подивився і треба ще щось шукати, а щоб серія за серією, і я собі сиділа і в'язала. Тому 2 дні я просто не могла почати в'язати, тому що <laughs> не могла знайти серіал. Але все ж таки я його знайшла, почала в'язати, ну і, як ви бачите, вже інший серіал дивлюсь, і от вив'язала шарф. Далі в мене буде, до речі, по розходу, тут в мене 230 грамів десь. Тобто, ну, 2, ну, майже 2,5 моточка. Взагалі чудово. Далі в мене на підході буде наступний процес, це шапка з цієї ж пряжі. Єдине, що ця пряжа не тримає резинку, ну, тобто, да, от якщо подивитись, ми бачимо, що, ну, якби взагалі навіть намьока ніякого немає, щоб вона щось тримала, а якби шапка, вона ж повинна щось тримати. Тому я хочу зараз зв'язати зразок і додати, звісно, я буду в'язати в дві ниточки, я візьму вже спиці номер 5, щоб щільне таке було полотно. Якщо буде не супер щільне, візьму 4,5 і хочу до цієї пряжі додати ще ось цю. Це пряжа L'Oreal, це вовна ягня, я вже її якось показувала в влогах. Вона була в мене на конусі, я перемотала в моточки, он там ще один моточок. Вона дуже гарно розпушується, чесно кажучи, не впевнена, що вона дасть якусь еластичність, типу для резинки, так? Але все ж таки полотно з нею, я сподіваюсь, буде більш таким забитим. От, тому от я буду додавати сьогодні цю ниточку, зв'яжу зразок по колу невеликий, попру і подивлюсь, що воно буде. Далі хочу показати вам <laughs> знову ж таки цю жилетку.
Ось цю. Я її намагалась звалити, так? Я спочатку поставила на режим вовна, але на 600 обертів. Нічого з нею не сталося, вона як була, так і залишилась. Думаю, окей. Я одразу ж запхала її в машинку і поставила на, якщо я не помиляюсь, на швидку, ну, швидкий цей режим і на 800 обертів. Ну, єдине, що з нею стало, це, ну, вона трошечки-трошечки підсіла. Але, ну, і розпушилось. Звісно, особливо ось ця світленька ниточка, вона більш розпушилась. Ну, тут не буде видно, щось фокус не ловить. Ну, і шоколадний, звісно, також більш випустив от цей пушочок, ну, такий він гарний. Але <laughs> з горловиною нічого не стало. Ну, тобто трошечки воно підпушилось, ну, якби і все, ситуацію воно не змінило. Я не знаю, можливо, я неправильно звалюю, можливо, треба наставити на 60 градусів, типу, щоб воно взагалі, але ну, на 60 градусів не стане воно як цей, ну, як мішок. Ну, типу, знаєте, от такий бих і все. Не знаю, якщо ви знаєте, як правильно звалювати речі, <laughs> будь ласка, напишіть мені, тому що я щось не знаю. Один раз, я пам'ятаю, в'язала светр, це було, напевно, 2 роки тому, а може рік тому, ну, щось таке, під Новий рік. І я його запхала в машинку, якби я хотіла такий великий оверсайз светр, як він в мене і вийшов. І чомусь я подумала, що 100% вовна гарно попреться в машинці і нічого з нею не буде. Думала я, запхала в машинку, типу, все ок, дістаю, а він, ну, він, типу, був отакий, да, ну, цей, а став отакий. І я така не зрозуміла. А потім до мене дійшло, що це, ну, якби 100% вовна, і не треба було її пхати в машинку. І це було ненавмисно. А отут, коли, розумієте, я хочу, щоб воно звалялось, воно не валяється. Не знаю. Тому, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, зв'язаного з в'язання. <laughs> Я придбала собі два таких моточка шкарпеткової пряжі. Це Alize. Сьогодні щось з фокусом.
Це Alize Superwash Comfort. Ось такий, чесно кажучи, для мене нетиповий колір, такий він дуже пьострий. <laughs> Не можу сказати, що мені такі подобаються, але я подивилась, що в мене є, так, з шкарпеткової пряжі, і вони всі в таких, знаєте, кольорах, типу там блакитний, рожевий, типу малиновий, ну щось такого плану. І мені захотілося чогось нетипового. І я вирішила цю взяти, вона така дивна. <laughs> Такі дивні, дивні кольори в плані того, що вони якісь такі, ну, типу, як грязнуваті, знаєте. І мені цікаво, які вийдуть шкарпетки. Думаю, що шкарпетки будуть щось типу вирви ока, але це цікаво. Тому я взяла отаку. І цю пряжу я не знаю, Premium Yarns якась, ну, якась отака, я не знаю, знаєте ви таку чи ні. Я таку в перший раз побачила. І, ну, мені здалося, що вона така, знаєте, осіння, така листочки осінні, така вона тепла, затишок такий від неї йде. І думаю, що шкарпетки також з неї будуть дуже гарні. Ну, ось так. Це мої перші покупочки, напевно, за скільки? 3 тижні з в'язання. Ну, там, з пряжі або ще чогось. Ну, ось так. І наостанок хочу поділитись своїми думками з вами і спитати, про що я кажу. В мене є таке бажання зробити майстер-клас, відео-майстер-клас попетельний на павутинку. Я розумію, що мене дивляться і досвідчені в'язальниці, і я думаю, що мене дивляться і новачки. І коли я починала в'язати, мені дуже хотілося зв'язати якусь павутинку, тільки на початках, так, коли я тільки починала, там перші кроки робила, коли вміла в'язати тільки лицьову та виворітню, <laughs> і то, ну так собі. І ті майстер-класи, які я знаходила, чесно кажучи, були, ну, не те, щоб для новачків. Так? Я щось розуміла, а щось не розуміла і не могла знайти те, що мені б допомогло як новачку зв'язати якусь прикольну річ, ну, типу павутинку, тому що мені вони завжди подобались. І про що я кажу? Кажу про те, що дійсно багато на Ютубі в вільному доступі майстер-класів різних на павутинки, на якісь светрики такі. Але мені здається, все одно у кожної в'язальниці, так, у кожного майстра своя подача, свій темп в'язання, ну, своє розуміння, як зняти, як показати, щось хтось може упустити, хтось не упустити, ну, тобто і так далі. І я думаю, що Я вагалась, знаєте, думаю, ну і так багато, нащо і так далі. А потім думаю, ну якщо хоч одній людині це буде корисно і вона зможе собі зв'язати якусь річ, це вже буде класно. Тому я все ж таки вирішила зробити такий майстер-клас. Звісно, він буде не прямо на наступний тиждень і, скоріш за все, не через 2 тижні, але в найближчому майбутньому, тому що все одно це треба зв'язати, це треба зняти, змонтувати і так далі. І я хочу вас спитати, я буду робити майстер-клас на павутинку регланом, це буде без ростка, тому що, ну, як на мене, що коїться, окна відчиняються, зачиняються, там щось звалилось. Це буде звичайна павутинка, дуже проста, без ростка. Як я вважаю, на павутинці, якщо вона звичайна, так, це не сукня, можна і не робити росток. Це не дуже змінює прям якусь носибельність. І що хочу спитати. Наприклад, якщо ви зацікавлені в такому майстер-класі, було б вам цікавіше, от, наприклад, зв'язати рукави ажуром чи просто лицьовою гладдю, тому що можна якийсь ажур додати, як я робила на своїх павутинках деяких, так, і на сукні, і на світлій павутинці молочного кольору я додавала ажур. Або просто лицьовою гладдю будемо в'язати, якби і все. От, тому я у вас хотіла спитати, якщо ви б розглядали для себе такий майстер-клас, чи розглядали б ви для себе отакі от ажурні вставки на рукавах? Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях, щоб я розуміла, на що орієнтуватись. Звісно, можна зробити якби два варіанти, так, просто тому що ми нічого там не будемо змінювати. Ажур буде починати в'язатись після вже підрізів, тобто він не буде починатись з оцього моменту, щоб все було максимально просто. Скажіть мені, будь ласка, <laughs> що ви думаєте? І якщо б хотіли такий майстер-клас, то з якимось ажуром чи без. Буду чекати на ваші відповіді. І на цьому в мене все, більш нічого в мене немає готового, все показала, все, що хотіла, розказала. І я буду з вами прощатись, і як завжди, я вам дуже дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ви дуже надихаєте далі знімати, щось показувати, в'язати. Ми зустрінемось з вами через 2 тижні в новому влозі. Ще раз дуже дякую вам і пока-пока!